If I conform my way of thinking to what I hear on the news, what I see, then I am going to find myself lining up with the world.
Якщо я пристосовую своє мислення до того, що я чую у новинах, і до того, що я бачу, тоді виявиться, що я узгоджусь зі світом, але дивіться, відокремлююсь від Бога.
But watch this, separated.
The average person 50,000 thoughts every day.
В середньому в людини може з'являтися до 50 тисяч думок щодня.
These thoughts create patterns of thinking that build a blueprint that affect everything in life.
Ці думки створюють шаблони для мислення, які, в свою чергу, проєктують план і тоді впливають на все в житті.
So what have you been setting your mind on? Renew your mind to God's Word starting right now.
Отже, на чому ви зосереджуєте свої думки? Оновіть свій розум Словом Божим і почніть зараз.
Transform your life by lining up your mind with God and His Word.
Перемініть своє життя, узгоджуючи свої думки з Богом та Його Словом.
Change your thinking.
Змініть своє мислення і змініть своє життя.
Change your life. What do you think of the most during your day?
Про що ви думаєте найбільше протягом свого дня?
Are you setting your thoughts on faith or fear, blessing or lack?
Ви націлюєте свої думки на віру чи на страх, на благословення чи нестачу? Приєднайтеся до Кеннета Коупленда і Крефло Доллара на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого» і дізнайтеся, як ваші думки формують ваше життя.
Join Kenneth Copeland and Creflo Dollar on today's Believer's Voice of Victory and learn how your thoughts shape your life.
Отже, приєднаємося до Кеннета Коупленда.
Now let's join Kenneth.
Hello, everybody.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast. I'm Kenneth Copeland.
Я Кеннет Коупленд. Давайте помолимось.
Let's pray. Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе.
We praise you. We're excited about today's broadcast.
Ми раді з приводу сьогоднішньої передачі.
Your word is alive.
Твоє слово живе, Ти живий, Ісус живий, і ми живі.
You're alive. Jesus is <laughs> alive. We're alive. Praise God.
Хвала Богу!
And we thank you that things are right in the kingdom of God.
І ми дякуємо Тобі, що у Царстві Божому все правильно в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Creflo Dollar, God bless
Амінь.
Крефло Доларе, нехай Бог благословить тебе.
your heart, man.
Так.
Thank you for coming in here today. Now, let's get right into this thing.
Дякую за те, що приїхав сюди сьогодні. Давай одразу звернемося до слова.
Let's go back over to the book of Galatians.
Повернемося до послання до Галатів.
We were talking about, when we closed yesterday, about the soul being the mind, the will, and the emotion.
Коли ми закінчували вчорашню передачу, ми говорили про те, що наша душа – це розум, воля та емоції.
Те, чим ви думаєте, чим вибираєте, чим відчуваєте.
Так.
Being the joint that connects the spirit
Вона є тим суглобом, тою ланкою,
and the flesh, or this, not only just your physical body flesh, but this natural world out here where all the problems are, man.
яка з'єднує дух і плоть. І не лише ваше фізичне плотське тіло, але й цей природний світ, де існують всякі проблеми.
This is where the devil lives. But this joint's got to be strong.
Саме там живе диявол.
I can't do anything if I don't have it in my mind first.
І ця ланка повинна бути сильною. Я не можу нічого зробити, якщо спершу цього немає в моєму розумі.
Or maybe I don't even know it exists. But once I know it, it's in my mind.
Або, можливо, я навіть не знаю, що це існує, але коли я це знаю, це є в моєму розумі, і тоді мені потрібно мати намір зробити це, інакше я цього не зроблю.
Now I have to will or I won't do it. Then I have to be willing. I have to choose to. All of that's all part of the soul part of man.
Після цього мені потрібно захотіти.
Now, and I think it's important here, Creflo, to understand this.
Мені потрібно зробити вибір. Все це є в душевній складовій людини.
Man is a spirit. We know that.
І я думаю, Крефло, важливо це розуміти.
He doesn't have a spirit. He has a soul, and he lives in a body.
Людина – то дух. Ми знаємо це. Це не те, що в неї є дух.
The soul is in the spirit.
Вона є дух. Вона має душу і вона живе в тілі. Душа є в дусі.
It's in there. You remember when Jesus talked about the rich man dying and going into the bosom of Abraham?
Ось тут. Пам'ятаєте, коли Ісус говорив про багача і Лазаря, які померли, і один із них потрапив на лоно Авраамове?
You remember he said that Abraham said To the rich man, son, remember
Пам'ятаєте, написано, що Авраам сказав багачеві: Сину, пам'ятаєш?
Так.
when you fared sumptuously?
Коли ти бенкетував розкішно, пам'ятаєш?
Remember what man, hey, this guy's memory is still intact.
Пам'ять цього чоловіка залишилася неушкодженою.
He ain't got any brains.
У нього вже немає мозку.
His brain's in a hole in the ground up there somewhere.
Його мозок в могилі, закопаний десь в землі.
He's in hell. His spirit and his soul are intact.
Він сам в пеклі. Його душа і дух залишилися непорушними.
The only problem of it is, once you lose this body and you get into hell, you lose control of your soul, because the devil got control of it then, and he
Єдина проблема полягає в тому, що коли людина втрачає своє тіло і потрапляє до пекла, вона втрачає контроль над своєю душею.
Так.
ain't letting you out of here.
Тому що тепер над нею отримує
Так, вірно.
And when you get to heaven, your soul has been saved because your spirit's been reborn.
контроль диявол. І він не випустить цю людину звідти. А коли ви потрапляєте на небо, ваша душа спасена, тому що ваш дух перероджений.
<laughs> And now
Це добре.
І тепер Ісус володіє вашою душею, і ваша
Jesus owns your soul, and it's a free soul.
Так.
душа вільна.
Praise God.
Так.
Now, that system has to work not just after you go to heaven.
Хвала Богу. І ця система повинна працювати не після того, як ви потрапите на небо.
It ought to be working now.
Так.
Now,
Вона повинна працювати вже
Так.
that's really what we're talking about, isn't it?
зараз.
Yes, sir.
Саме про це ми тут
Так.
Now, we started out by reading that 16th verse of Galatians 5.
говоримо. Ми почали, зачитавши 16-й вірш 5-го розділу послання до Галатів.
This I say then, walk in the Spirit, and you'll not fulfill the lust or the pressures upon the flesh.
Тож кажу, живіть духом, і ви не будете задовільняти бажань або тиску вашої гріховної природи, або плоті.
Now, the flesh lusts or pressures against the Spirit.
Бо плоть бажає протилежного духу, або справляє тиск на дух.
They've translated this by capitalizing the S on the word spirit, which is incorrect.
В англійському перекладі слово «дух» пишеться з великої літери, і це невірно.
There's not any capitalizations or punctuation marks in this original text.
В оригіналі немає ні великих літер, ні розділових знаків, їх поставили перекладачі.
They were put in there by translators. And it doesn't make any sense that the Holy Ghost is putting pressure on my <laughs> flesh, or I'm putting pressure on the Holy Spirit.
Тому здається незрозумілим, чи то Дух Святий тисне на мою плоть, чи я справляю тиск на Духа Святого. Ні.
No.
Мова йде про мій народжений згори дух.
It's talking about my reborn spirit.
Так.
The Apostle Paul talked about it in Romans 7 and 8.
Апостол Павло говорив про це у 7 і 8 розділах послання до римлян.
So now listen to what he said, and we'll see the joint right here carefully.
Послухайте, що він сказав, і ми побачимо тут цю ланку.
For your flesh is lusting or striving against your born-again spirit.
Бо ваша плоть жадає або бореться проти вашого народженого згори духа.
And your born-again spirit is striving against your flesh.
А ваш народжений згори дух бореться проти вашої плоті.
Your flesh trying to go one way, and your born-again spirit's trying to go after God.
Ваша плоть намагається йти одним шляхом, а ваш народжений згори дух намагається йти за Богом.
Now, what's in the middle of that?
І що посередині?
Your mind. Your
Ваш розум.
Ваш розум, ваша воля і ваші емоції.
mind, your will, and your emotions. That may be the place where all the pressure's coming.
І саме на це місце спрямований весь тиск. Знаєте, моє тіло робитиме те, що йому наказують, але тиск,
You know, my body will do what it's told to do.
щоб змусити моє тіло
But the pressure that's coming to try to get my body to do that thing may be more on the joint than it is originally on the flesh.
зробити щось, може більше впливати на цю ланку, ніж початково на плоть.
That's where the torment is.
Саме там є мука.
That's what, yeah.
Так.
Oh. Yeah.
Так.
And that's fear. Yeah.
І там
Affects
Так.
страх впливає на розум,
the mind. Right.
Вірно.
Faith will affect Right.
віра впливає на розум.
Вірно.
But if fear is affecting it, the word says perfect love casts out fear, because fear has torment.
Але якщо страх впливає на нього, у слові сказано, досконала любов проганяє страх, тому що страх має муку.
Torment is in the fear.
Мука є в страху.
Mm-hmm. And if fear is working, then the torment is there.
І якщо страх діє, тоді і є мука.
You remember that Little cartoons when you used to have the little devil in one ear and the little angel in the other ear?
Пам'ятаєш ті мультики, в яких зображали маленького демона біля одного вуха, а
Yeah.
Так.
маленького ангела біля іншого вуха?
And that's a good picture of this battle in verse 17.
Це вдала картина битви, описана у 17-му вірші.
You know, no, you do this. No, you do this.
Знаєш, не роби так, ні, роби так, і на чому зупиниться ваш розум?
It's where will your mind settle in on?
Чи ви зупинитеся на Слові Божому, чи ваші думки націляться на Слово Боже, чи вони будуть націлені всупереч Слову Божому?
Will you settle in on the Word of God? Will your mind set itself on God's Word, or will it set itself in contradiction to God's Word?
Бо залежно від вашого вибору, адже саме тут
Because the way you choose, because up here you can choose.
ви можете робити вибір.
That's why this mind is the arena of faith.
Цей розум є ареною віри.
This is where the battleground is. Yeah.
Так.
And the enemy knows that.
Саме там відбувається битва, і ворог знає це.
He knows that he has a chance if he can get you to make a choice in your mind, and then that now translates into your physical body, into this natural physical world.
У нього є шанс, якщо він зможе змусити вас зробити вибір у вашому розумі, тоді цей вибір перейде на ваше фізичне тіло, у цей природний фізичний світ.
And the rest will just go whichever way that, whatever
І далі події будуть розгортатися саме в тому напрямку,
Так, так,
direction that was, that's the way the rest of it's
в тому, який ви обрали, і
так.
going to go.
це природньо.
While all of the supply of the
До чого все це приведе?
В той час, як всі ресурси духа переконують вас, ти повинен відкрити себе.
Spirit is doing everything it can to say, you gotta open up yourself.
Все те, чого ви прагнете, не відбувається, тому що ви не можете видобути це зі свого духа.
All the things you're wanting to happen that are not happening are not happening because you know, you can't get it from your spirit more than you're crippled because of the joint here that has set itself against the Word of God.
Ви не здатні на це. Бо оця ланка налаштувала себе проти Слова Божого.
And then he comes along and he says, you just relax here because see God.
І тоді він приходить і говорить: та просто розслабся, розумієш, Бог і не хотів, щоб ти це мав.
Now he put it off on God.
Тепер він звалив все на Бога.
When God
Так.
І в той час, як Бог вже виконав свою роль, і він чекає на вас.
already done his part, he's waiting on you to come on, get my thoughts, my words.
Ходи сюди і прийми мої думки,
Come on, come on, come on,
Так.
мої
come on.
Так.
слова, ходи сюди, ходи.
Which is why it's so dangerous to allow your life to be governed by your feelings.
Саме тому так небезпечно дозволяти вашим почуттям керувати вашим життям.
Somebody says, I felt like I really got through in my prayer time.
Люди кажуть, я відчув, що я прорвався у своїй молитві. Вам не потрібно відчувати, що ви
You didn't have to feel like you got through your prayer time.
Так.
You got through because what the Word says.
прорвалися у своїй молитві. Ви пробилися завдяки тому, що сказало слово.
You don't want to start governing the results of your prayer life based on how you feel.
Не визначайте результати свого молитовного життя згідно з тим, що ви відчуваєте.
You may not felt all that good, but you're not basing it on that.
Можливо, у вас хороше відчуття, але не опирайтеся на це, опирайтеся на те, що говорить Слово Боже.
You're basing it on what the Word says. You ever notice
Ти звернув увагу, якщо зробити заклик до покаяння, і вперед виходять двоє чоловіків.
if you get an invitation and you got two guys come up to the altar,
Один із них буде плакати, ридати, сльози течуть по його обличчю, і він говорить: «Бог спас мене нечестивого.
and one of them's just squalling and a bawling and oh man, I'm telling you, the tears are a-flowing, and he's, oh God, save my wicked heart, you know.
Я був такий негідний».
And the other fellow just comes up there and he's very quiet there for a few moments, and he prays.
Інший чоловік просто виходить, тихо стоїть там кілька хвилин, молиться.
And now somebody come along and say, how'd the service go last night?
І коли хтось запитає, як минуло служіння вчора ввечері?
Oh, man, you ought to have been there.
О, тобі слід було прийти туди, знаєш.
That, I'm telling you, that one old boy really got saved.
Той чоловік по-справжньому прийняв спасіння.
He really
Так.
Він справді спасся.
got saved. Well, now, how come you say that?
Так.
How come you ain't saying nothing about this other one?
Чому ви так говорите? Чому ви нічого не говорите про іншого чоловіка?
If you will watch them
Простежте за ним.
and track them, that quiet one over there that just prayed and accepted it and was determined and turned around and went back to his seat.
Той, який поводив себе тихо і просто молився, прийняв спасіння, розвернувся і повернувся на своє місце. Простежте за ним. Він виявиться сильнішим спосеред них двох, якщо вони залишаться вірними такому життю.
You watch him, he'll turn out being the stronger of the two If they continue to follow that kind of track.
Один із них просто помолився і ридав, поки не відчув себе спасенним.
One of them just prayed and squalled till he felt saved. But the other knew he was saved because he stood on God's word.
Але інший знав, що він спасенний, тому що він стояв на Слові Божому.
Ми звернули на це увагу, коли говорили про помазання, і
Same thing when we were dealing with the anointing, trying to show people,
Так.
намагалися показати людям різницю між справжнім
the difference between
Так.
помазанням і купою релігійних відчуттів.
genuine anointing versus a bunch of religious feelings.
Хтось сказав: ну, це помазання.
And somebody said, well, that's anointed.
А чому?
Well, how come?
Тому що він впав.
Because he fell out.
А що змінилося, коли він підвівся?
What was it like when he got up?
Я не знаю, але він впав. Ви не можете визначати помазання тим, що хтось впав.
I don't know, but he fell out. <laughs> You don't want to define the anointing by somebody falling out.
Помазання слід визначати результатами, які отримала людина. Бог показав тобі, що помазання знімає тягар і знищує ярмо,
You want to define it by the results that they get. And God showed you
Звичайно.
і Він дав нам критерії, згідно з якими ми можемо оцінити, було щось помазаним чи ні.
that the anointing removes burdens and destroys yokes, and it gave us something we could hold on to evaluate whether or not this thing was anointed or not.
Те саме нам потрібно зробити і тут.
And we want to do the same thing here.
Наші відчуття не повинні керувати нашим життям.
We don't want our feelings to begin to govern our lives.
Слово Боже повинно стати остаточним рішенням і керувати
We want the Word of God to become final authority
You know, let me tell you,
нашим життям.
and govern our lives.
I've been flying airplanes for 51 years.
Знаєш, я літаю пілотом на літаках понад 50 років.
And one of the <laughs> first things I learned, if I follow my feelings, I'll kill myself in this thing.
І перше, що я довідався, якщо я буду керуватися своїми почуттями, я спровокую авіакатастрофу.
Because it doesn't take much to scramble the balance of your inner ear, and you feel like you're in a bank turning all the time you upright.
Бо не потрібно багато, щоб орган рівноваги у вашому внутрішньому вусі порушився, і вам буде здаватися, що ви робите поворот під нахилом, в той час, коли ви летите вертикально, а коли ви випрямите літак і увійдете в розворот під нахилом, ви подумаєте, що летите прямо.
And when you straightened it up, now you're in a bank turning thinking you're going right. And one of the first things your instrument instructor will tell you is, now, man, don't you dare believe your feelings.
І перше, що скаже вам ваш інструктор, навіть не думай вірити своїм відчуттям.
You lock in on that panel and you believe what this thing says.
Не відривай погляд від панелі приборів.
I don't care how bad you feel in your head, because your head lied to you.
Вір тому, що вона говорить, незалежно від того, що діється в твоїй голові, тому що твоя голова заплутає тебе.
Well, later on, I got into studying faith.
І згодом я почав досліджувати віру.
I said, I already know how to do that, man.
Я сказав, я вже знаю, як це робити. Мій інструктор з польотів навчив мене цьому.
My flight instructor taught me about this.
Я подумав, о, так.
And I thought, wow, yeah.
Так.
У мене було зовсім навпаки.
My issue was reversed.
Я прийшов, сів, мені надягнули шолом на голову, і я міг
I got in, they put that hood over your head,
Так.
довіряти тільки приборам.
and that's all I could trust were the instruments.
А коли ми злетіли, інструктор сказав: а тепер ти будеш літати, орієнтуючись нутром.
And then when he took it off, he said, now fly by the seat of your pants.
Я перепитав, що?
I'm like, huh? <laughs>
My britches don't know nothing about this.
Моє нутро нічого про це не знає.
Absolutely.
Саме так. І це закладає основу для сказаного у 12 розділі послання до римлян.
So this sets the foundation for Romans chapter 12. And
That's your panel right there.
Це твоя панель
yeah.
Так.
приборів, вірно?
Now, let's go over here to Romans chapter 12.
Давай звернемося до
Let's
Так.
12 розділу послання до римлян.
make a turn here and let's see which way we want to
Зробимо тут
Так.
go.
поворот. Давай подивимося, куди нам іти.
Well, you know, I had a situation yesterday.
Знаєш, вчора у мене виникла одна ситуація.
A family that's very close to us.
Сім'я дуже близька до нас.
You know them well.
Ти добре знаєш їх.
They're partners in the partner church to our church for years and years and years.
Вони є партнерами партнерської церкви вже багато-багато років.
They had a very serious, life-threatening thing that happened in the family.
В їхній сім'ї виникла дуже серйозна ситуація. З загрозою для життя.
Well, she called yesterday. She said, I got a decision to make, but I don't want to make it by myself.
І ця жінка зателефонувала мені вчора і сказала: мені потрібно прийняти рішення, але я не хочу приймати його сама.
She said, this is so critical, and so I must make this decision according to God's word.
Ситуація стала настільки складною, мені необхідно прийняти це рішення згідно зі Словом Божим.
Now, she said, now here's where I am.
І вона сказала, от як все виглядає, і детально виклала, з чим вона зіткнулася.
And she went through each thing that was facing her.
Вона сказала, в мені піднялося ось це місце Писання.
She said, now, this scripture has come up. Well, she quoted.
І вона зацитувала його.
Well, then together, as we began to pray, other scriptures began to come up.
Тоді ми почали молитися разом, і прийшли інші місця Писання.
Well, the doctors say this, and well, they say that, and then this and over here says that, and then somebody, but what does the Word say?
Лікарі кажуть так, вони кажуть так, а цей сказав так, а ще хтось. Але що говорить Слово Боже?
Вірно.
Вона вже отримала чудо, тому що кілька днів тому лікарі сказали їм, він не доживе до ранку.
She's already had miracle after miracle because the doctors told him several days ago he can't live till morning. And here he is over a week later and doing very well.
І от минув цілий тиждень, йому краще.
But she's getting these miracles day by day by day.
І вони отримують ці чудеса день за днем, день за днем.
But she doesn't want to just follow somebody's thinking.
Проте вона не хоче слідувати за чиїмось мисленням.
She wants to follow this.
Вона хоче слідувати ось за чим.
Так, так, так.
And this should govern our thinking.
І це повинно
That should govern
Це повинно
керувати нашим мисленням.
our thinking.
керувати ним.
Well, here he says in verse 1, and you can see the passion in the writers as he writes this.
Це повинно керувати нашим мисленням. Ось що Павло говорить у першому вірші, і можна помітити пристрасть, з якою він пише ці рядки.
He says, I beseech you, I appeal to you.
Він говорить: тож благаю вас, я закликаю вас, в одному перекладі написано «молю вас».
One translation says, I beg you. I beg of you.
Молю вас, так.
Yeah.
Так?
That, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як духовне служіння ваше.
Now, if I'm going to do that, I'm going to have to get my joint in place where it needs to be.
Якщо я збираюся зробити це, мені доведеться поставити цю ланку на те місце, де вона
Так.
Then he says, and be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good, acceptable, and perfect will of God.
повинна бути. Далі він продовжує: і не пристосовуйтеся до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала.
For I say, though the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think, listen to this, soberly, sober mind.
Через дану мені благодать я кажу кожному з вас: не думайте більше про себе, ніж належить вам думати, але думайте про себе, послухайте уважно, скромно, тверезо. Тверезий розум.
A sober mind is a mind that's not intoxicated.
Тверезий розум – це розум, який не отруєний, розум, який узгоджується зі Словом Божим.
It is a mind that lines up with God's word.
Коли думки людини
Now, when a man is thinking in contradiction to the word of God, he's intoxicated.
розходяться зі Словом Божим, вона п'яна. Ви були споєні
You've been intoxicated by that wrong teaching, that wrong thinking from the world, and you're not thinking sober.
неправильним вченням. Це неправильне вчення зі світу, і ви не думаєте тверезо. Якщо ця людина мала би сказати: ми тут нічого не можемо зробити, ми лише можемо скласти руки і померти.
Now, if this person were to have said, well, there's nothing we can do about this, and I guess, he's going to have to go ahead and die.
Ви споєні.
You're intoxicated. You're drunk. You're drunk
Така людина п'яна.
Ви впилися
Так.
off the wrong stuff.
неправильним вченням.
Your sober mind always is a mind that's set in line with God's word.
Ваш тверезий розум – це завжди розум, який узгоджений зі Словом Божим.
П'яна людина робитиме такі речі, які би вона ніколи не зробила в тверезому стані.
Так. Так. Так.
Yeah.
And so he said, don't be, the first key here is don't conform to this world.
Отже, він говорить, це перший ключ – не пристосовуватися до цього світу. Світу.
Creflo, I believe the way to get out of this debt thing is if you find somebody to loan us enough money
Крефло, я вірю, ми зможемо вийти з боргів, якщо знайдемо людину, яка позичить нам достатню суму грошей.
Не пристосовуйтесь.
That's drunk, man.
Це сп'яніле, п'яне мислення.
<laughs> It's drunk thinking. How you going to get out of debt by borrowing more money?
Як ви збираєтеся вибратися із боргів, позичаючи ще більше грошей?
You can't.
Це неможливо.
I don't care who you are, what business you're in, what government you are.
Немає значення, хто ви, який у вас бізнес, який у вас уряд.
You're drunk.
Ви п'яні.
Ви сп'яніли від неправильної інформації.
You're drunk on wrong information, and you
Так.
І ви думаєте, ми продовжимо робити так, і, можливо, в один із днів це спрацює.
think, we just keep doing this, and it'll work out one of these days. No, it won't.
Ні, не спрацює.
And we've got to, we must not.
І ворог витратив багато грошей на свої спроби змусити людей пристосовуватися до світського способу мислення.
The enemy has spent a lot of money in his attempts to try to get men to conform to that worldly way of thinking.
Він витрачає багато грошей на музику.
Oh, that's a fact.
Якщо
Це факт.
He spent money in the music.
придивитися на образи деяких підлітків, у наш час можна знайти пісні і програми, відповідно до яких вони пристосовуються.
And if you'll look at the images of some of the teenagers today, you can go and find the songs and the programs that they have conformed to. If you listen to some of the folks who are talking today, you can go find the music and the shows and the things that it all came from.
Якщо послухати деяких людей, які виступають сьогодні, можна знайти музику, шоу, звідки все походить. І я хочу бити на сполох. Ви вмикаєте свій телевізор, ви вмикаєте певну музику, ви дивитеся різні речі у комп'ютері, і ви стаєте цим, ви пристосовуєтесь до цього.
And I just want to sound an alarm to people. You're turning that television on, you're turning on certain music, you're looking at a lot of stuff, and you're the computer, and you're becoming that.
Відповідно, у нас тепер немає ні поваги в школах, ні поваги в уряді, ні поваги
You're conforming yourself to that. And so now you have no honor in the schools.
навіть до влади.
You have no honor in the government.
Її немає.
You have no honor where even civil authorities are concerned.
Тому що ми повністю відійшли від Слова Божого.
There is none there because we have completely come away from this word.
Раніше люди, принаймні, вдавали так.
At least people used to act like
А тепер
Так.
they were.
і її немає.
Певну повагу.
Some. And you don't even have that anymore.
І питання в тому, що коли я
Так.
And so the issue here is the fact that if I conform my way of thinking to what I hear on the news and what I see, then I am going to find myself lining up with the world, but watch this, separated from God.
пристосовую своє мислення до того, що я чую в новинах, і до того, що я бачу, тоді виявиться, що я узгоджуюсь зі світом. Але дивіться, тоді я відокремлений від Бога.
Yeah.
Так.
My wife said something that source of increase, too.
Моя дружина сказала дещо.
You separate from him, you in trouble.
І світ також стане твоїм джерелом примноження. Ти
He is the only source
Він єдине
відділяєшся від Бога, і ти в біді.
of increase. Because if anything good has ever happened to anybody, God has something to do with it.
джерело мого примноження. Бо якщо з кимось і відбувається щось добре, до цього має стосунок Бог.
And the arrogance of men that think that it was their intelligence and their good idea that enabled this thing to happen.
І люди виявляють зверхність, коли вважають, що це їхня кмітливість, їхні хороші ідеї втілили це.
And then the world needs to be careful.
Світу потрібно бути обережним.
Don't be duped by it. It seems like it's getting ready to turn around.
Не ведіться на «здається, все зміниться».
You cannot trust yourself and stay away from the curse that's involved when you trust in the arm of the flesh.
Ви не можете довіряти собі і уникнути прокляття, яке приходить, коли ви покладаєтеся на плоть. Ви не можете цього зробити.
You can't do it. But when we begin to understand that we line ourselves up with the ways of the world, we're talking like them, we're acting like them, and you now want to wonder, how come you're having the same problems as a Christian That Because you're thinking just like them.
Але коли ми збагнемо, що узгоджуємо себе зі шляхами світу, коли говоримо, як вони, діємо, як вони, і тепер ви дивуєтеся, що у вас, у християнина, ті ж самі проблеми, що і у нехристиян. Бо ви міркуєте так само, Як і вони. Ви міркуєте
Yeah.
Так.
You're thinking exactly like they think.
точнісінько так, як вони.
Думайте, як він, говоріть, як він, поводьтеся, як він, і ви отримаєте такі ж результати.
Ви отримуєте те, що отримує він.
So to the world we say,
Тому світові ми говоримо: народіться згори.
but to the church we say, your mind.
Але до церкви ми звертаємось: оновіть свій розум.
And that's not a one-time event.
І це не
Ні.
We're talking about continuously improving on your game.
відбувається за один раз. Ми говоримо про те, щоб постійно вдосконалюватися.
Крефло, з цим потрібно розбиратися кожного дня.
Кожного дня.
Every day.
Кожного дня.
Це нікуди не подінеться. Вам доведеться розбиратися з цим щодня.
Every day. But you know what?
Але знаєте що?
God never required it to be tough and hard.
Бог ніколи не вимагав, щоб це було важко і складно.
Ні, ні.
Jesus said, come and learn this about
Ісус сказав: «Прийдіть і навчіться цього від мене.
my burden is light and my yoke is easy.
Мій тягар легкий, і ярмо моє любе».
Now you ask most Christians what it's like serving Jesus.
А тепер запитайте більшість християн, як це служити Ісусу?
Oh, it's hard and heavy.
О, це важко і складно.
Так.
And you ask a preacher what's it like.
Запитайте у проповідника, як це?
Oh, it's hard and heavy.
О, це важко і складно.
No, he said, no, see, you ain't learned nothing about him.
Ні-ні, розумієте, ви нічого не навчилися від нього.
Так.
<laughs> Now, how you going to do that?
Як ви збираєтеся це робити?
You're going to have to renew your mind, the way you think about him, about the Father, and about the Word, and about the world.
Вам доведеться оновлювати свій розум. Те, як ви думаєте про Ісуса, про Отця і про Слово, і про світ.
Well, doesn't the book of Jeremiah say something about, he said, don't even say it's a burden.
У книзі Єремії сказано на цю тему. Він сказав навіть не говорити, що це тягар. Він говорить, ви постійно повторюєте, що це тягар.
He said, you keep saying it's a burden. Now, how come coming to church has to be a burden?
Чому прихід у церкву має бути тягарем?
How come praying?
Чому молитва?
How come winning souls, oh, God has given me a burden for souls?
Чому здобування душ? Бог поклав на мене тягар за душі?
Oh,
Це зачіпає мене, Крефло, адже насправді ярмо любе.
that really bugs me.
О, у мене такий тягар.
I have such a burden. Well, where'd you get
Ні.
А звідки ти його взяв?
it? No, you're separating yourself from the presence of God.
Ні, ви відокремлюєте себе від присутності Божої.
You're almost walking in spiritual death because you keep calling it a burden instead of serving God out of the affection of your heart.
Ви мало що не ходите в духовній смерті, тому що називаєте це тягарем, замість того, щоб служити Богові у радості серця свого.
Our service to God should be out of joy and gratitude and honor.
Наше служіння Богові повинно відбуватися в радості, вдячності і пошані.
When we tithe out of joy, gratitude, honor, when we bring our first fruits out of joy, gratitude, honor, when we pray and spend time with God out of joy, gratitude, and honor, then God is set and ready to honor us because we didn't see it as a burden.
Коли ми приносимо десятину у радості, вдячності, пошані, коли ми приносимо наші перші плоди у радості, вдячності, пошані, коли ми молимося і проводимо час з Богом у радості, вдячності і пошані, тоді Бог готовий вшанувати нас, бо ми не дивимося на це як на тягар. Нам потрібно почати навчитися служити Богові у радості і вдячності.
We've got to start learning how to serve God with affection and gratitude. Now you're right back to
Ти повернувся до того, з чого ми почали.
as long as you think it's a burden,
Поки ви думаєте, що це тягар, ви
Вірно.
you're going to conform to the burden of it.
будете пристосовуватися до цього тягару.
God puts a strong anointing and calling to win souls in that particular
Бог дає сильне помазання і покликання здобувати душі у якійсь певній місцевості,
Так.
area or place,
як це було з нами на Карибах та в
Так.
like he's done us in the Caribbean and places.
інших місцях. Але це не тягар.
But it's not a burden.
Але
Joy.
Це велика радість.
передусім вам потрібно оновити своє мислення у цьому.
But you have to renew your thinking about it first.
Бо поки ви цього не зробите,
Так. Так.
Because ain't nothing going to happen.
нічого не відбудеться.
Yes, nothing is going to happen until you renew your mind to line up with what the Word says.
Так, так. Нічого не відбудеться, поки ви не оновите свій розум, щоб він узгоджився із Словом Божим.
Виявляється, те, що я думав, неправильно.
Yeah.
Так.
Now, I'm going to have to start thinking this.
Тепер мені доведеться думати ось так.
Так.
Well, Well, wait a minute. If I'm going to think this now, I got to put this in my mouth.
Зачекайте хвилинку. Якщо я думатиму так, мені доведеться
I
Так.
вкласти це в свої вуста.
can't think this and say that.
Я не можу
Так. Так.
One thing leads to another.
думати одне, а говорити інше.
Now you're tracking towards God,
Одне провадить до іншого. І ви прямуєте
Так.
or you're tracking deeper into the world.
назустріч Богу або ще більше заглиблюєтесь у світ.
Але завжди все починається з того, коли людина судить, як вона думає про щось.
But it's going to always start when a man judges how he thinks about it.
Як я думаю про цю проблему у моєму шлюбі, як я думаю про цю проблему у своєму служінні.
Now, how am I thinking about this issue in my marriage? What am I thinking about this issue in my ministry?
Тому що слова визначають, як ви думаєте, і те, що ви думаєте, визначатиме, як ви себе почуваєте.
Because, words determine how you think, and what you think going to determine how you feel. Somebody says, if I want to feel better, I'm going to have to think better.
Хтось сказав, якщо я хочу почувати себе краще, мені доведеться думати краще.
If I'm going to think better, I'm going to have to really evaluate the Yeah, but,
Якщо думатиму краще, мені доведеться по-справжньому оцінити
Так, але.
yeah, but,
слова, які я чую і кажу.
Так, але.
yeah, but, yeah, but.
Так, але.
Позбудьтеся цих але.
Так.
I know the Bible say that, but yeah, you know.
Я знаю, Біблія говорить так, але.
Так, так,
Here it comes. Here comes the world at you.
І все починається знову.
If
Світ
так,
you're going to say and think something other than the Word of God, then it got to come from the world.
наступає на вас. Якщо ви збираєтеся говорити і думати не так, як Слово Боже, тоді це повинно прийти зі світу.
так, так.
Yes, and when you do that, then don't be surprised if you're getting what the world's getting.
І коли ви це робите, не дивуйтеся, якщо отримаєте те, що отримує світ.
Yeah.
Так.
You make the government your source of supply, you're going to run short.
Ви робите уряд своїм джерелом забезпечення. У вас виникне нестача.
Не можна цього робити.
And because the government has borrowed more money than it can pay in order to make you think it's your supply, and as it goes broker and broker, you just going to go right down the hole with it.
І оскільки уряд позичив більше грошей, ніж ви можете виплатити, щоб змусити вас думати, що він є вашим джерелом, він стає все більшим і більшим банкрутом. І ви вилетите в трубу разом з ним. А так не має бути, Крефло.
And it ought not be that way, Creflo. Churches
Звичайно.
Церква повинна бути найщедріше забезпеченою організацією у
ought to be the most lavishly supplied
Так.
місті.
organization in town, or in the state, or in the nation.
Чи у штаті, чи в країні.
If they only change their way of thinking and let God be God.
Якщо тільки вони змінять свій спосіб мислення і дозволять Богові бути Богом.
Змініть своє мислення, змініть своє життя.
Амінь. Ми з братом Крефло повернемось за хвилину.
Now, you know, the Bible doesn't tell you anything to do that God will not give you everything it takes to do it.
Ви знаєте, Біблія не говорить вам робити те, для чого Бог не дасть вам повного забезпечення. Це Його відповідальність – дати помазання, силу і все необхідне для виконання роботи.
It's His responsibility for the anointing, the power, and the wherewithal to do anything. And it says, don't be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind.
І тут написано: не пристосовуйтеся до світу цього, але перемініться відновленням вашого розуму.
Why?
Чому?
So you can prove the perfect will of God in your life.
Щоб ви могли пізнати досконалу волю Божу в своєму житті.
Звичайно, так.
Amen. So now, but how do I do that?
Амінь. І виникає запитання, як же мені це зробити?
Well, that's when it comes down to how to change your thinking by Creflo Dollar.
Вам в нагоді стануть наші матеріали. За допомогою Божого Слова і цих книг ви зможете змінити своє мислення, хвала Богу.
Praise God. And I'm looking in it. Oh, yeah, I got to get me one of these.
Так, я і сам роблю це.
<laughs> I mean, it's just amazing the effect the power in the Word of God has on you.
І той ефект, який сила Слова Божого справляє на ваше мислення, просто вражає.
Так, так, так.
When you make your determination, that's what the Word said, and that's what we're going to do in this house.
Коли ви приймаєте рішення, ось що говорить Слово Боже, і ось що ми будемо робити у цьому домі, тоді ви берете необхідні інструменти, і саме до цього ми покликані.
And then you take the tools. That's what we're called to do. That's why we're here on this broadcast today.
Саме тому ми сьогодні на цій передачі.
So do whatever you need to do and get your hands on this.
Тож зробіть все необхідне, щоб скористатися цим.
You need to be feeding your mind on the Word like this.
Саме так потрібно живити свій розум Словом Божим.
You need to read at least one chapter every day from the Bible.
Потрібно читати принаймні один розділ з Біблії щодня.
And read it and say, Lord, I read this with the full intention to act on whatever I see in this Word.
Читаючи його, кажіть: Господь, я читаю це з серйозним наміром діяти згідно з тим, що я бачу в
Амінь, амінь.
Then start opening
Слові.
І це почне відкривати вам принаймні один розділ у день.
To just one chapter a day. Oh, man, praise God.
Хвала Богу.
Now, let me tell you this.
Дозвольте мені ще дещо додати. В головному офісі місії Кеннета Коупленда в Техасі
We have a prayer staff right here, Kenneth Copeland Ministries, that prays for you every day, prays for our partners every day of the world.
є молитовні служителі, які моляться за вас щодня, моляться за наших партнерів у цілому світі, і ми з Глорією молимося за вас щодня.
And Gloria and I pray for you every day. You never be without prayer again, as long as this ministry is in operation.
Поки існує це служіння, ви ніколи не залишитеся без молитви.
We have a prayer line.
А якщо у вас є молитовні потреби, то напишіть нам, повідомте нам про них.
You can call and with your prayer requests. And they're not somebody we hired off somewhere to do.
І ми будемо разом з вами молитися.
No, they are anointed prayer ministers right here.
В наших офісах, які є в інших країнах, також моляться за вас.
We have offices around the world that there's somebody somewhere in this ministry praying for you right now, and this 24-hour-a-day prayer line 7 days a week.
І вони завжди готові з'єднатися з вами в вірі. Хвала Богу! Дуже важливо, щоб у такий заплутаний час,
Praise God. Now, it is important in turmoil times like we're in right now that the people of God come together.
той час, в який ми живемо з вами, Божий народ збирався разом. Амінь.
Amen. <laughs> It's our time, you say.
Це наш час.
Так.
Amen.
Амінь.
Well, we'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра і не пропустіть завтрашню передачу.
Don't miss tomorrow's broadcast. Until then, Kenneth Copeland, Creflo Dollar remind you that Jesus
Це Кеннет Коупленд і Крефло Доллар нагадують вам, що Ісус
Ісус
is
є Господь.
є Господь.